З турботою про співробітників. В межах програми «Робочий побут» на Запоріжкоксі провели капремонт третього поверху санітарно-побутового комплексу.
Было направлено порядка тринадцати миллионов гривен на выполнение этой работы. При этом мы сделали в рамках капитального ремонта евроремонт э, бытовых помещений с заменой бытовых шкафчиков полностью на новые. Заменили все сантехническое оборудование.
Загальна площа відремонтованого об'єкту більше тисячі квадратних метрів. Тут встановили нові гардеробні шафи, оновили комунікації та сантехніку.
Регулюється сама кабінка, дуже широка лейка, захватує повністю. Ну, вибирали вже сантехнічні прилади більш сучасні.
Приміщення розраховане на двісті чотири людини. Під час ремонту врахували всі складові для комфорту і безпеки працівників Запоріжкоксу.
Окремо кабінки є злив, вода гаряча, стабільна подається, вентиляція присутня. Воно приміщення дуже вмістке, освітлення, вентиляція. Окремо є чоловіче, є окремо приміщення, жіноче приміщення і дуже органічні вмісткі шафи, розташування. Враховано під час будівництва, реконструкції всі параметри технічні, безпечні, є пожежна безпека, є пожежні виходи, є схеми евакуації персоналу.
Програма групи «Метінвест» «Робочий побут» триває. На Запорізькому коксохімі нині планують проведення ремонту і в інших побутових приміщеннях.
Вложить в программу капитальных инвестиций, ремонтов финансовые средства и отремонтировать еще второй этаж.